От дивіться, що у нас цікаво, що відбулося. Держава проводить націоналізацію одного з найпотужніших чи не найпотужнішого приватного банку. Приватного банку, через рахунки якого, ну, чи не третина населення України. Пенсіонери особливо, студенти, навчальні заклади, державні установи і так далі. І так далі. Всі прекрасно розуміють, що ліквідація цього банку чи банкрутство цього банку – це є крах фінансової системи в Україні. Але що цікаво, навіть не ті фактори, не тільки ті фактори, про які я говорив раніше, а публічно навіть визнається, що чому проводиться націоналізація. З одного боку, ніби цього вимагає західні фінансові партнери, які, очевидно, це питання ставили як одна з умов для подальшої допомоги ем ве еф Україні. Але з іншої сторони визнають, що стан справ в банку є проблематичним. Тобто, що в певний період часу е, цей банк видавав кредити е, афільованим особам і, і, і різним структурам, які тісно там пов'язані з, відповідно, з власниками і з керівництвом цього банку. Тобто дуже багато коштів не є, ну, скажімо, гарантовані, і банк не зможе їх забезпечити. Наступне питання. Але ж після революції цей банк отримав сімнадцять мільярдів гривень рефінансування від Національного банку. Ну, якщо держава визнає, що вона вимушена націоналізувати банк і забирати цей банк фактично з його боргами, і ціна тих боргів п'ятнадцять мільярдів, точніше сто сорок вісім мільярдів з наших з вами кишень. І це все представляється як дуже правильний крок держави. Так, він правильний крок. Невчасний, але правильний крок. Але в мене, от як, от тепер, а тепер фактор корупції вступає. А хто покараний буде за це все? Тобто я хочу знати, чи будуть покарані власники банку, які довели до такого стану. Я хочу знати, чи будуть покарані керівники Національного банку України, які до того всього допустили, які впровадили оце рефінансування, які не слідкували за тим. Чи будуть покарані чиновники Міністерства фінансів? Чи будуть покарані представники уряду, контролюючих органів, які це мали покарати? Бо ви ж розумієте, що сталося? Тобто ми, ми, ми з вами, якби, бо, бо ж схема дуже проста. Зараз цей банк націоналізують, ми з вами зі своїх кишень е, І я більш як переконаний, і, і, і міжнародні фінансові інституції допоможуть, і все. Банк стабілізує свою роботу. І як вже сказала наша влада, після стабілізації роботи Приватбанку, що зроблять? Його продадуть. Кому продадуть?
Тим самим олігархам.
Тим самим олігархам. Ну, а це може два варіанти. Або українським олігархам, або, ну, американцям чи європейцям, ті, які, ну, скажімо, зараз е, могли не просто так стимулювати цей процес. А покараний хто? В результаті, ну так, з одного боку, ми врятували простих українців, вкладників банку, які мають гарантоване, е, скажімо, повернення своїх коштів. Так, ну але ж за це хтось має бути покараний. Покараний за те, що довів до такого стану речей. І от якщо ніхто за це не покараний, оце є корупція. Оце є покривання, покривання один одного. Це є домовленості. Бо ж ми то з вами розуміємо, що це не просто зібралася Рада національної безпеки і оборони і ухвалила рішення.
На вихідних.
Це рішення було ухвалено до того. І не ер ен бе о, а іншими зовсім людьми. Тими, які ухвалюють це рішення.